Володимир Зеленський презентував лідерам країн Є С план перемоги. Він очікувано злякав Віктора Орбана, прогнозовано заручився цілковитою підтримкою країн Балтії. Багато хороших ідей там побачила прем'єрка Данії. Обережно стримані впливові західні партнери, що володіють далекобійною зброєю і чиє слово багато важить в альянсі НАТО. Із чим повертається Зеленський з Брюсселя? Чому знову заговорили про розробку ядерної зброї? І які плани, якщо до НАТО Україну все ж не візьмуть? Підсумки візиту в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко.
Брюссель зустрічає Володимира Зеленського похмурою погодою, яка мимоволі нагадує про тло візиту. В Росії на Донбасі військові успіхи, в Україні наближається складна зима, у США – президентські вибори. Чи збереже Київ після них підтримку ключового партнера? Інтрига, на яку озираються і інші його партнери у Європі. Ознайомившись зі своїм планом українців і вузьке коло західних колег, Зеленський презентує його ширшому. Тепер усім лідерам країн Є С на саміті у Брюсселі.
Uh, we know that uh, you need more support, more military support and more financial support.
Ми знаємо, що вам потрібно більше підтримки військової, фінансової. Просто зараз це терміново.
Now, this is urgent.
Сюрпризів нема. Усі в цій кімнаті давно знають, Україна вважає членство в НАТО найнадійнішою гарантією власної безпеки і хотіла би, зокрема, більше свободи у боротьбі з Росією. Партнери поки не дозволили стріляти їхньою зброєю вглиб її території. Зеленський детально пояснює суть інших пунктів і мету всього плану.
We propose placing on Ukrainian land a deterrence package that would either force Russia to participate in real peace negotiations or allow for the destruction of their military targets.
Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію брати участь у реальних переговорах, або дозволить знищити їхні військові об'єкти. Це підхід «мир через силу».
It's the peace through threats approach for this point.
Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми повинні бути сильними.
It is about the appropriate missile package.
Реалізація залежить насамперед від волі США, Британії, Франції, Німеччини. Зеленський закликає Є С до єдності. Вважає, вона допоможе переконати тих, кого досі не вдавалося. Однак брак єдності у цьому залі традиційно символізує Віктор Орбан, що назвав план страшним. Під час презентації сидів недалеко від українського президента, та у поглядах на завершення війни між ними прірва.
Well, dear colleagues, I would like to trusted persons for, for our uh, meeting. Just uh,
Нам треба йти до стратегії миру, а не війни. Потрібне припинення вогню і мирні переговори. Сьогодні закличу канцлера Німеччини і президента Франції від імені всього Є С якомога скоріше почати перемовини з росіянами.
Зеленський каже, більшість лідерів Є С його план підтримала. Розповів і про позитивні сигнали від окремих власників далекобійної зброї. Однак усе впирається, каже, насамперед у рішучість Сполучених Штатів. Схожа ситуація із членством в Альянсі. Україна, зазначила днями її посол при НАТО, хотіла б отримати запрошення до кінця каденції Джо Байдена. Та нема жодних ознак, відповіла глава місії Сполучених Штатів при НАТО, що позиція Вашингтона у короткостроковій перспективі зміниться.
Попри це, Україна не планує вдаватися до альтернатив членству в Альянсі і розробляти ядерну зброю, спростував Зеленський чутки у західній пресі. Штаб-квартира НАТО, до якого колись, твердять союзники, приєднається Україна, ще одна його зупинка в Брюсселі. Міністрам оборони країн Альянсу розказує, що нині відбувається на полі бою і які потреби, а також які ризики, якщо партнери не відгукнуться на план перемоги. Тоді, каже Зеленський, Україна стане значно слабшою.
Strengthening of Ukraine, it's not only depending on the weapon, this kind or that kind, it's depending on the will.
Зміцнення України залежить не лише від зброї тієї чи іншої. Це залежить від волі.
If,
Якщо наші партнери не втратять єдності, ми не програємо.
if our partners will not lose their unity,
We will not use that unity.
А ми не втратимо єдність, ви можете на це розраховувати.
We, we will not lose that unity.
І
You can
it's so important.
моє сьогоднішнє послання Володимиру Володимировичу Путіну: якщо він думає, що ми її втратимо, то цього не буде.
count on that. And my message today to Vladimir Vladimirovich Putin is that if he thinks we will, we will not. And today again is evidence.
Сьогоднішній день тому доказ.
Look what the Australians have done.
Низка партнерів анонсувала нові постачання Україні зброї. Серед них США і Німеччина. Як і раніше, канцлер не дає тауруси. На саміті дав зрозуміти, що непохитний у цьому. Сьогодні Шольц приймає у Берліні Джо Байдена, також лідерів Британії і Франції. Впливова західна четвірка визначається з реакцією на пропозиції Зеленського, а також подальшою стратегією щодо України. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один.